Заступре -пре. ще іще, паки, паки, миром, Господу молимся. О, Господи помилуй. єже, простити нам, вся сурешення наша, і ми же ярость його раз же хохом нася, І чоловіку любі, його прогнівоком, Госпо молимся. Боєже, милостобите, славу вітливої плавни. Одна зризгнів свої праведно движеми на них, помилувати над Госпомолимся, Боє бротити, вскорі в святі, в бігство, притворити дерзновені врагів наших і в побрані, христоюменитому українському воїнству Під ноги покорити, Господу помолимся, Воєсполі, соблюдений силою і даснове, і ополчається внизу постату наших, страх же й трепет, і мало душі в серцях садити, вірним же людям побіду на ня, і одалені мужество не силою своєю подати, Господу помолимся, не призрити на плачі, стенані, вогні людей своїх. Запустені до стояння своє, от нині сущия, ні сокрушити, існити враждебну їх силу, і побіду жив олені, вірне своїм наня подати Господу молимця. Воєни подати силою, крім осімулиство, хрестоюмени тому українському воїнство, і укріпити мисті їх на плещі врагов, ратуючих на господу помолимся. Є же дякую, що да і ще до році наших, як уже прах змитається від лиця вітра, та коза погибнуть ліретичні російські полки, від мица християнських, українських воїн, Господу помолимся, бо <му> є не послати я розинів і скорбі, ангели, люті на вся е, крестеновисне є враги, є не потребити їх розрушити царство і власть. Їх. І очистити землю людей своїх, слави ради імені свого, Господу помолимся. Воєнила волять на входящих на неврогов, тьма, і ползок, і ангел оспонін, да поженеть їх, оскорбити і придати в руки українських воїнів. Господу помолимся, воєни врадиних нас улюсти і неприоборими всякого завдав стояння. І вражує суровства, і державної лени, сопротивим учиницькі, де з вірним своїм милості подати, Господу молимося. наступи, да спаси, помилуй, і захранила, Боже, Твоєю благодаті, пресвято, причисту, преблагословену, славну, нашу Богородицю, і приснодієв Марію со всіми святими, поминувши самі себе і друг і весь живот наш Христо Бог придає. Господи. Спаси, Боги, люди твої, благослови, спрямі, споли церкви, Твої сухни, Ти святий, любиш, і благодій відомо, Тую тоді розпрослає божественною твою силою, не остави нас, на тях, Яко твоя держава і твої цар твої сили слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині признавики викон.